Що робити? Я не відчуваю насичення їжу. Здала кучу аналізів, обстежень, начебто все в порядку. Не розумію, що зі мною. Зараз епоха нутриціологів, дієтологів і дуже багато різних сенсацій по типу відкрили там якусь речовину, ще колись, ще зараз. І саме наявність цієї речовини, вона сприяє тому, що у вас буде нарешті оце довгоочікування відчуття насиченості. Але чомусь по факту це може не спрацьовувати, навіть якщо ви почнете там якісь препарати приймати. Справа в тому, що коли у вас є психічна залежність від їжі, те, що ви кажете, що я не можу ніяк зупинитися, я не відчуваю насичення їжею, це фактично про що? Це про стан жертви. Я жертва, і я маю постійно захищатися. І вас не захистить та кето-дієта, інші дієти, якісь там по обмеженню, всякі біохімічні добавки. Я знаю багато випадків, коли людина навіть попри хірургічну резекцію шлунку, вона продовжувала їсти. Тому що коли є відчуття, що я жертва у цієї своєї пагубної звички, то я маю захищатися. І тут вже вмикається захист через їжу. Так, від їжі людина захищається через їжу. Мені дуже багато що є сказати на тему психології переїдання. Підписуйтесь на мій канал.